Всім привіт! Я Сергій Андрійович і ви на каналі GymBeam. Сьогодні ми поговоримо на таку тему, як відслідковувати прогрес. Якщо в тебе плато, то що робити далі? Також хочу наголосити, що це відео буде дуже корисне як початківцям, котрі не знають, куди і як рухатись, так і більш досвідченим спортсменам. Ми підготували декілька порад, котрі точно тобі допоможуть. Але перед початком підпишись на канал, постав вподобайку цьому відео і не забудь, звичайно, тицнути на дзвіночок для того, щоб отримувати сповіщення про виход нових відео. І обов'язково напиши позитивний коментар. А ми починаємо. Пункт перший. Чітка і конкретна мета. Для того, щоб займатись, потрібно розуміти, яка в тебе мета, чого ти хочеш досягти і який кінцевий результат. Тому що без мети не буде результату. Ти маєш це усвідомити. Тому що саме від твоєї мети буде залежати план харчування, план тренувань, ба більше твоє відновлення, скільки і як тобі бажано відновлюватись для того, щоб отримувати саме той результат, за котрим ти прийшов або прийшла. Пункт 2. Підлаштуйте тренування під свій графік. Я прекрасно розумію, що не всі ми професійні спортсмени і в нас є особисте життя. Графік тренувань потрібно будувати таким чином, щоб він вас не обтяжував, ба більше тільки приносив радість. Тому на початку я дуже раджу витрачати на тренування приблизно 1 годину. Цього буде більш ніж достатньо. Далі, що вам необхідно усвідомити, в які дні і яка кількість занять буде зручна саме вам. Не намагайтесь в своє повсякдення всунути якомога більше тренувань, більшої тривалості і поставити якісь нереальні показники. Третій пункт – розробіть план тренувань. Ось це одне з головних, тому що багато людей, котрі приходять до тренажерної зали або ставлять собі якусь мету, беруть за основу план якихось професійних спортсменів. Їм подобається Арнольд Шварценеггер. Вони беруть його тренувальний план і починають в залі копіювати, а потім або отримують травму, або взагалі не прогресують. Питання полягає в тому, що цей план виключно для Арнольда. Твій план має бути індивідуальним. Саме той план, котрий розроблений для тебе, він буде включати в себе всі показники. Твоя мета, з чим ми визначились напередодні, твої можливості, твої побажання і, більше тобі скажу, твоє відновлення. І це необхідно вписувати в свій тренувальний план. Зробити персональний план тренувань ви можете і самостійно, або ви можете звернутися до професіонального тренера. Але одне зауваження: якщо ви плануєте будувати свій план самостійно, раджу почитати деяку літературу про те, як правильно його будувати, для того, щоб отримати максимальний коефіцієнт корисної дії від того, що ви робите. А тепер найцікавіше. Після того, як ви побудували персональний план, вам необхідно зробити найважче – це його дотримуватись. Так, методичність призведе вас до гарного результату. А хаотичне виконання «сьогодні я піду, завтра не піду, потім передумаю» не приведе ні до чого. Також хочу наголосити, щоб ви не перестарались на старті, тому що у вас є запал, є мотивація, у вас всі зірки зійшлись і ви опинились в залі. Помилка може бути в тому, що люди одразу починають працювати з великою вагою і, грубо кажучи, знущатись над собою. Перші тренування у вас мають залишатися сили після тренування. Ви не маєте себе вбивати на кожному тренуванні з тренування на тренування. Ви маєте розуміти, що отримати швидкий результат – це неможливо. Ви маєте запастись терпінням і слідувати своїй програмі. Пункт 4. Підготуйте своє тіло до навантаження. Як би це парадоксально і смішно не звучало, але не забувайте про розігрів, бо розігрів є важливою частиною тренування. Краще дуже добре розігрітись і погано потренуватись, аніж гарно потренуватись і травмуватись. Ви маєте це розуміти. Тренування без розігріву можуть призвести в довгостроковій перспективі до травми. І це відкатить вас назад по вашій програмі. Розігрів можна виконувати будь-який зручний для вас і безпечний з точки зору біомеханіки руху. Але моя особиста порада – розігріватись руханкою. Суглобова руханка, котру ми всі знаємо і котру ми всі виконували ще зі шкільної програми. Тому що багато хто допускається помилок, розігріваючись бігом на біговій доріжці. Але якщо мене дивляться тренери з бігу або бігові експерти, вони розуміють, що для бігу так само необхідно розігріватись. Йдемо далі. Пункт 5. Правильно підбирайте вагу. Про це я казав трошечки вище, але хочу на цьому зупинитись більш детально. Правильно підберіть навантаження в тренажерній залі, тому що неправильно підібрана вага – це прямий показник того, що у вас з часом буде травма. Або на цьому тренуванні, або через місяць. Питання часу. Ви маєте розуміти, якщо ви не професійний атлет, поспішати, брати більше і знущатись над собою – це не для вас. Поступово збільшуйте навантаження. Пів кіло, кілограм, 1,5 кілограми, але поступово ви отримаєте довгостроковий результат. Відрегулюйте своє навантаження в тренажерній залі таким чином, що, для прикладу, вам необхідно виконати 10 повторень. Ви берете якусь легку вагу, починаєте робити на 10 повторень і розумієте, що у вас є запас виконати ще, наприклад, до 15 повторень. Тоді зрозуміло, що на наступний підхід ви збільшуєте вагу Трошечки на 2-3 кг. І таким чином ви шукаєте ту саму вагу для того, щоб виконати ті самі 10 повторень. Це буде максимально безпечно і правильно для тебе. Пункт 6. Стимуляція росту м'язів. Що саме я маю на увазі? Коли ти тренуєшся, ти пошкоджуєш м'язові клітини, і вони будуть відновлюватись. Чим більше вага, тим більше пошкодження. Але поміж підходами ти маєш відновлюватись і відпочивати. Це допоможе тобі взяти або додаткову вагу, або виконати більше повторень. Це і є стимуляція для росту м'язів. Комбінування таких принципів приведе тебе до твого результату. Наступний пункт – періодичність, або, якщо легше пояснити, то це піраміда. Ми поступово збільшуємо навантаження протягом 4-8 тижнів і потім на тиждень зменшуємо навантаження. І ось такою пірамідою ми працюємо. Це допоможе і відновлюватись тобі, і виходити на пік силових показників. Під час тижня розвантаження можна зменшити кількість повторень, кількість підходів і робочу вагу. Тобто тренуватись ти маєш продовжувати, але вже з меншою кількістю повторень і підходів. Як минає цей тиждень, ти знов повертаєшся до того навантаження, котре в тебе було. Ось такі цикли допоможуть тобі отримати той самий результат, котрий ти хочеш. Пункт 8. Техніка. Якщо ти початківець і не знаєш, як працювати на якомусь тренажері і як правильно виконувати, я б рекомендував звернутися до тренера для того, щоб він тобі пояснив всі нюанси виконання тієї або іншої вправи. А якщо ти професійний атлет, то я дуже не раджу нехтувати технікою виконання вправ, тому що в залах я дуже часто можу спостерігати, як люди гоняться за якоюсь вагою, нехтуючи технікою безпеки. В невіддаленій перспективі це призведе до якоїсь травми, грижі, розриву м'язів, а це буде дуже довго загоюватись. Тож я наполегливо раджу не гнатись за великою вагою, нехтуючи технікою. Номер 9. Слідкуйте за прогресом. Хочу наголосити, що будь-які тренування мають прогресувати або вагою, або візуально. Я дуже раджу слідкувати за прогресом у вигляді замірів або зміною ваги, зміни фізичного стану, тобто покращення самопочуття, і обов'язково робити фото в пропорціях. Бажано це три пропорції – спереду, позаду і збоку. Дуже раджу виконувати їх кожного місяця при однаковому освітленні і при однакових умовах. Це допоможе більш об'єктивно судити, чи є в тебе прогрес, або його немає, в яку сторону рухати програму, а можливо вона тобі зовсім не підходить. Тож слідкуй за прогресом. Номер 10. Харчування, сон, відновлення. Як я казав раніше, відновлення є важливим аспектом тренувального процесу. Але Не потрібно забувати і про харчування. Харчуватись потрібно вдосталь. Білки, жири, вуглеводи мають підходити для твоєї мети, котру ти перед собою поставив або поставила. І не забувай про сон, тому що уві сні відбувається багато процесів по відновленню твоєї м'язової тканини і твого фізичного морального стану. Пункт 11. Послідовність. Я дуже рекомендую набратись терпіння, бути послідовними, слідувати своїй програмі. Не очікуйте отримати все і одразу, тому що таку помилку роблять багато новачків в тренажерній залі. Вони приходять і вважають, що можуть накачатись за один місяць. Скинути, набрати або взагалі пожати 100 кілограмів. На це теж потрібен час для того, щоб досягти своєї мети. Тому порада: наберись терпіння і будь послідовним. Останній пункт. Дуже добре подумай про деталі, які зроблять твоє тренування ще більш приємним. Що я маю на увазі? Вмикай улюблену музику в навушниках, випий предтрен для того, щоб тренування пішло ще краще, або взагалі запроси на тренування друзів, бо в компанії займатися веселіше. І, звичайно, ти маєш обрати ту залу, котра подобається саме тобі, щоб тобі було в ній комфортно. З особистого досвіду хочу сказати, що особисто мені дуже подобається, коли люди навколо мене в тренажерній залі дуже активно займаються. Це мене мотивує. Можливо, це допоможе і тобі. Також раджу звернути увагу в сторону предтрен. Подивись, спробуй. Обов'язково протестуй в невеликих пропорціях на собі. Це тобі дасть додатковий стимул на заняття, додаткову енергію. На мені це спрацьовує ідеально. А як обрати претрен? Який краще, на що необхідно звернути увагу, ти можеш подивитись ось це відео, переходь за посиланням і так само туди став вподобайку. На сьогодні у нас все. А від тебе я чекаю якусь цікаву історію в коментарях. Можливо, ти поділишся своїм досвідом або який пункт тобі найбільше сподобався. Обов'язково підписуйся на цей канал, став дзвіночок, щоб не пропустити вихід нових відео, і не забудь вподобайку. З тобою був Сергій Андрійович. До зустрічі!